1 650 000 гривень на формування резервного фонду, 1 135 000 для закладів сфери охорони здоров'я, 200 тисяч на співфінансування чотирьох проєктів у рамках програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у селах Широке, Шаланки, Мала та Велика Копанях, по 50 тисяч гривень на кожну сільраду, 62 тисячі на підтримку ветеранів району, 7 700 на програму розвитку дитячих шкіл мистецтв. Далеко не весь перелік коштів, які розподілили на засіданні чергової сесії Виноградівської райради. Та найбільшого обговорення викликали дорожні питання.
80 712 – це заборгованість по трьох сільських радах. Новоселиця 28 тисяч, Матієво 14 300 і Дюла 38 400. Заборгованість за виконані роботи по ремонту комунальних доріг минулих років, ще 13-14 рік, роботи були зроблені за рахунок субвенції з державного бюджету, які, якщо пам'ятаєте, на початок цього року субвенцію вилучили у державний бюджет і наші заборгованості залишилися.
Якість асфальтобетонного покриття у Виноградівському районі чи не найгірша в області. Кошти для ремонту доріг державного значення з держбюджету не виділяють. Тому на сесії депутати прийняли рішення виділити 3 мільйони 215 тисяч гривень на ремонт найбільш проблемних ділянок Виноградівщини.
Під Виноградово 250 тисяч, Олешник 500 тисяч, Вербовець 300 тисяч, Шаланки 500 тисяч, Перехрестя 300 тисяч, Пушкіново 515 тисяч, Хижа 100 тисяч, Черна 200 тисяч і Чепа 300 тисяч.
Підняли на сесії питання вакцинації у Виноградівському районі. Стан виконання плану щеплень у 2015 році визнали незадовільним. Так, полівакцинами забезпечено 15% від потреби, пентаксимі – 34%, БЦЖ та гепатиту Б – понад 16%. Невтішна ситуація із вакцинацією проти поліомієліту.
Якщо не вирішиться питання з вакцинацією, то нас чекає страшне майбутнє. Ми звернулися щодо виділення необхідної кількості доз вакцин для Виноградівського району.
Оптимізація виконавчого апарату Виноградівської райради – єдине рішення, яке не ухвалили на сесії. Більшість депутатів не проголосували за запропоновану структуру і чисельність працівників, яка передбачала б скорочення з 22 до 20 осіб.
Це більше політичне рішення, тому що частина депутатів, в основному із орбіти колишньої партії регіонів, не можуть змиритися. І фактично це вже п'ятий раз, коли я виношу це питання на засідання сесії щодо оптимізації, скорочення і перерозподілу певних функціональних обов'язків між працівниками адміністрації районної ради, виконавчого апарату районної ради. Ну і просто чисто політичному питанні, а не дамо.
Також на засіданні заслухали звіт голови райради про роботу протягом шостого скликання, тобто за 5 років. Затвердили програму і кошти на організацію мобілізації та призову у Виноградівському районі, оскільки раніше ці заходи проводив об'єднаний Іршавсько-Виноградівський військкомат, які наразі розділили. Крім того, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО.